Знову радий вас вітати в нашому просторі медитацій. І сьогодні нас чекає з вами нова медитація. Вона достатньо проста. Спробуйте зараз зайняти, будь ласка, позицію лежачи. Це буде найкраща позиція вашого тіла для цієї медитації. Можна зразу заплющити очі, відчути себе, своє тіло, оточуючий вас простір. Ви можете чути звук мого голоса, якісь інші звуки, які можуть бути присутніми, чути, вірніше відчувати пульс свого серця, звернути увагу на нього, на ті частини вашого тіла, в яких є напруження якесь. Можна навіть спробувати зараз пошевелити цими частинами тіла, які є напруженими. Дозвольте тілу так трошки порухатись тими місцями, в яких накопичилось напруження. Отак трошки кожним цим місцем можна пошевелитись, порухати ним. І далі ми з вами спробуємо знайти ті місця в нашому тілі, в яких вже є комфорт, де нам комфортно, приємно, спокійно, розслаблено. І просто відчувати ці місця, себе. І в якийсь момент спробуйте сконцентруватись на стопах своїх, п'ятках, пальцях ніг, на тих відчуттях, які там є. І спробуйте уявити, що ви можете ніби так починати накривати своє тіло таким покривалом, теплим, шерстяним, але це покривання тіла буде відбуватися дуже-дуже повільно. І покривати ми його будемо починати з ніг. Ви просто уявляйте, як чи хтось, чи воно ніби як саме собою торкається пальців ніг.
І поступово, повільно, це таке шерстяне, тепле покривало, йде вище. Дуже повільно, поступово це робимо, нікуди не поспішаючи. У нас є зараз достатньо часу. Можливо, таке покривало колись було у вашої бабусі, і вона вас ним накривала, коли вам було потрібно зігрітись, холодно було. А можливо, це таке шерстяне покривало, якого ви ще не бачили. І воно абсолютно нове. І пробуємо його, дозволяємо цьому покривалу тягнутись далі, так, щоб воно вже дісталось наших колін. І тільки відчуваємо, що відбувається, наскільки тепліше може ставати в тих частинах тіла, які нижче колін, коли вони накриті ніби цим покривалом шерстяним. І можна дозволити цьому покривалу покрити коліна також і відчути, наскільки приємно стає, коли це покривало накриває наші коліна. І далі ми можемо дозволити теж трошки вище колін піднятися цьому покривалу, так, щоб накрити нас до наших бедер, до тазової області навіть. І які відчуття, коли майже половина нашого тіла знаходиться під цим шерстяним покривалом, теплим, затишним, комфортним. Які відчуття в тій частині тіла, яка є накритою цим покривалом. Наскільки приємно нам перебувати в цих відчуттях. І дозвольте цьому покривалу накрити вас до області пупка І відчуйте, як ще більше розповсюдилось відчуття спокою, комфорту, тепла у вашому тілі. І наскільки приємно, коли значна більша половина тіла накрита цим шерстяним покривалом. І далі дозвольте цьому покривалу піднятись до області грудної клітини і накрити вас аж по саму грудну клітину. І ви можете відчувати енергію цього покривала, енергію цих частин тіла, які накриті ним. Пальці рук накриті цим покривалом, п'ятки, стопи, коліна, щиколотки, литки, бедра, живіт, тазова область. І далі дозвольте цьому покривалу накрити вас вище грудної клітини, по шию. Так що значна частина тіла вже під цим покривалом. І ви можете тільки відчувати, як це бути накритим, бути ніби як закутаним в це покривало, шерстяне, тепле, затишне. Які відчуття в тілі народжуються, як ви відчуваєте зараз себе, свою внутрішню енергію, що змінилось всередині вас, які ви стаєте, коли ви накриваєтесь ним. І спробуйте відчути, якщо у вас є бажання, ви можете просто навіть з головою накритись цим покривалом, ніби загорнувшись в нього повністю-повністю, як маленька дитинка. І тільки спостерігайте, які відчуття при цьому виникають, коли ви повністю загорнуті в це шерстяне покривало. Як вам в ньому? Наскільки комфортно, затишно ви себе почуваєте? Що відбувається з вашим тілом, з вашим відчуттям себе? Яке відчуття зароджується в тілі? Наскільки вашому тілу зараз тепло? Наскільки емоційно тепло вам в ньому?
І можна так побути в цьому покривалі ще якусь певну кількість часу. Можна подихати, знаходячись в цьому покривалі, відчувати кожну частинку свого тіла, кожну клітинку, кожен орган, які відчуття з'являються на шкірі, коли шкіра знаходиться під цим покривалом, які відчуття в руках, ногах, плечах, коли ви під його захистом таким ніби знаходитесь, під його теплом, спокоєм і затишком. Будьте під цим покривалом, отримуйте те, що ви отримуєте, накрившись ним. І спробуйте запам'ятати ці відчуття, де вони у вас в тілі найбільше зараз сконцентровані. І кожен раз, коли у вас буде, можливо, холодно на душі, чи просто холодно в кімнаті, ви можете пробувати робити самостійно цю медитацію або знову включати її. Така медитація тепла з нашого дитинства, з покривала бабусиного, яким ми могли накриватися. Чи, можливо, хтось інший давав нам таке покривало. І можна ще трошки побути під цим покривалом, а потім поступово дозвольте собі ніби як зняти його, чи воно саме може ніби зняти з вас. І спробуйте відчути, що змінилося зараз, які ви стали, що дало вам це шерстяне тепле покривало, чим ви зараз наповнені, як це, можливо, змінило ваш емоційний стан, настрій, ваше відчуття самих себе. Що основне змінилось всередині вас, коли ви побули під цим покривалом. І далі спробуйте вже так сконцентруватись на своєму тілі знову, на відчуттях тіла, на тих точках, в яких тіло торкається поверхні. Спробуйте пошевелити руками, ногами, плечами можна так пошевелити, головою. Можна потягнутись і поступово розплющувати очі. І якщо у вас буде потреба, ви можете ще полежати стільки, скільки потрібно, і повертатись до запланованих вами справ.
І до зустрічі в наступних медитаціях. Всього найкращого вам!